Компанія «Витязь» на зв'язку, і сьогодні за моєю спиною знаходиться рекордсмен серед промислових котлів «Витязь Пром» потужністю чотириста кіловат на опалювальну площу до чотирьох тисяч квадратних метрів. Наші котли дуже універсальні з точки зору палива. Конкретно тут ми використовуємо масляний пальник, який працює на відпрацьованому маслі. Це дозволяє значно економити гроші на опалення, особливо якщо цей котел буде ставитись на ес те о, де відпрацьоване масло є безкоштовним. Також вони можуть працювати на пелетних пальниках чи зі звичайними турбінками на дровах, вугіллі чи брикетах. Традиційно верхня дверцята слугує для доступу до теплообмінника. Тут він трубчастого типу. Це сприяє підвищенню ка ка де та полегшенню його чистки та обслуговуванню. І логічно, що якщо ви бачите тут масляний пальник, то за ним приховується величезна топка. Тут вона сто п'ятдесят сантиметрів в довжину, сто десять сантиметрів в ширину та сімдесят п'ять сантиметрів у висоту, що дозволяє на одній закладці палива працювати майже добу. За побажаннями замовника тут стоїть комбінована система колосників – чавунні та водонаповнені по бокам. Це сприяє підвищенню ка ка де, а також знову ж таки полегшенню чищення та обслуговування. Ну і куди ж без ревізії для відпрацьованого палива та попелу. Тут вона розділена на дві частини, зольні ящики не встановлювались, знову ж таки, за побажанням замовника. Тобто тут вичищатимуть совком та лопатою. Всі робочі зони цього котла знаходяться або з передньої, або з задньої сторони. Про передню ми вже поговорили, давайте поговоримо про задню. І перше, що кидається нам в очі, це ось цей величезний димохід із регулюємим шибером. На його гранях ми бачимо ось такі два отвори для ревізії та обслуговування. Цей теплообмінник можна чистити як з передньої, так і з задньої сторони. Трішки нижче знаходиться отвір для встановлення турбіни. Притік води знаходиться зверху, я вам трішки пізніше покажу, а відтік води знаходиться ось тут знизу. Конкретно ця модель укомплектована ось такою драбиною, яку можна встановити як ліворуч, так і праворуч, а також петлями для транспортування та монтажу цього котла на виробництві. Притік води знаходиться зверху разом з датчиком температури, а також отвором для автоматики та групи безпеки. Але драбина тут, власне, не для того, щоб ви залазили сюди, слідкували, дивились за чимсь, а лише для того, щоб ви одного разу під'єднали котел до мережі, і більше вона, власне, й не потрібна. Про сам котел поговорили, а зараз я вам покажу його переваги, через які однозначно виробництво вибирають твердопаливні котли, які працюють на пелеті або масляному пальнику. Дивіться.
Для опалення котельні використовуємо дрова твердих порід крупної та середньої фракції. Мене звуть Микола, я працюю кочегаром на фірмі «Укрнасоссервіс».
Як довго ви користуєтесь нашим вітязем?
Орієнтовно з жовтня двадцять четвертого року.
Э, По расходу э, у меня э, после всех, э, как говорится, в- нововведений, ноу-хау, после того, как мы поставили э, термоаккумулятор один и восемь тонны, мы поставили э, фанкойлы в цеха, э, у нас расход по дровам сократился до э, двух машин, э, двух КАМАЗов. Это ориентировочно будем считать э, двадцать четыре складометра в машине, сорок восемь складометров дров. Очень здорово выручает э, конструкция котла, потому что мы можем отходы производства также утилизировать с помощью этого котла. Все здание, все здание, ни много ни мало, а тысяча девятьсот квадратов. Э, И помещение, как вы заметили, пять и четыре десятых э, метра высотой. То есть э, протопить электричеством это очень и очень накладно. П- «Витязь» это, во-первых, уже э, зарекомендовавшая себя та- та- не только торговая марка, а и, э, грубо говоря, нормальные люди и, самое главное, качественное оборудование э, и отношение человеческое. Я знал, что уже э, в- э, «Витязи» это очень качественная продукция, так, так как у меня у соседа э, э, есть котел «Витязь», только не такой мощный, а семнадцатикиловаттный. И э, также э, большую роль сыграла экономичность этого котла, а также э, до- до- доступность э, в обслуживании.
Вже понад тринадцять років ми виготовляємо твердопаливні котли всією територією України, як для побутового використання, так і для комерційного на великих підприємствах, починаючи від дванадцяти кіловат і закінчуючи аж одним мегаваттом. Якщо ви давно плануєте придбати твердопаливний котел і не знаєте, яку модель вам потрібно обрати, пишіть нам, телефонуйте, наші менеджери вас абсолютно безкоштовно проконсультують та підберуть найкращу для вас модель. У нас безкоштовна доставка на твердопаливні котли потужністю до сорока кіловат. Ми можемо кастомізувати будь-яке ваше замовлення, ми можемо зробити більшу дверцяту, більшу топку, ми можемо вивести притік та відтік води у ті місця, які вам потрібні за проектом. Також ми даруємо багато подарунків при замовленні. Котел витязь крапка біз, посилання на сайт я залишу в описі до цього відео. Пишіть коментар, який котел ви хотіли би бачити в наступних оглядах. А я вам дякую за перегляд і готуйтесь до наступного сезону. Витязь про тепло та комфорт у вашому будинку.